Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай.
Мій святенький Миколаю, ти приходь, скажи, благаю, я на тебе помолюся і тихенько приголуся. Щастя дай моїй родині і кохань Україні.
Через поле, через гай, іде до дідок Миколай, у білесенькій торбинці він все несе гостинці. Ні стулюся, ні, ні стулюся, ні сто очі, бо я знати хочу.
Мій святенький Миколай, приходи скоріше, благай. Я на тебе помилюся і тихенько приглянуся. Щастя дай моїй родині Україні.
Новий рік до нас іде, в ялиночку вийде, не пізнати її у жалі, не така ліжку роз. Там її вітри гойдали, поросили сніжку. Мороз думав і гадав, чудо сукню приміряв.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько привернуся. Щастя дай моїй родині, коханій Україні.
Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благай. Я до тебе помолюсь і тихенько пригорнусь. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Я
Я, я святого Миколая дуже-дуже добре знаю.
він на свято чобіток
Я на свято чобіток, на слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
до хати
Від хати до хати
і
Миколай
із неба до діток
пішов, пішов,
їм.
відповів, відповів.
Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче. А морозець он який грає з нами підавки, грає з нами підавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій.